Йдемо в Аврору, глянемо, чи продаються там молотки. Той тягший, той, звісно, легший. Дерев'яний сто дев'ять, а той сімдесят дев'ять. Вибрав я, звичайно, того більшого молотка. п'ятсотграмовий такий молоток. Десь був молоток, но пропав молоток. Возили його туди-сюди. Тепер там же ж треба підремонтувати хату, тоді впало в попередньому роликові. Тільки мені не подобається, що отут таке, що цвяхи виривати. Хотілося б, щоб таке було рівненьке. Деколи треба такого вужчого десь щось постукати. Ну нічого, який є. сто дев'ять гривень коштує молоточок. Ще модне в інтернеті слово розпаковка. <laughs> Коробку викидаємо. Тільки що був на новій пошті, купив собі, така кепка прийшла зимова. Просто в тій шапці, як тут кажуть, з утятами, тобто з каченятами, сильно запам'ятовуючись, запам'ятовують мене всі сильно в тій шапці. Так, трошки, щоб не сильно виділятися. Але що тут та шапка? Трохи вуха якісь в ній цікаві. <laughs> Певно, того, що вона завелика. Треба чуть-чуть її зменшити, а тут воно зменшується класно. Кожна людина щось таке любить. Наприклад, там, не знаю. Я люблю різні кепки, капелюхи, кепки. І взуття. Кепки і взуття люблю. Хтось інший щось інше любить і багато цього має, а для когось іншого воно, ну, не настільки важливе. О, тепер краще. Тепленька, утеплена. Так. Проїдуся в ній в машині. Ну все, погнали на село. Мої вітання глядачам каналу Юний Ентузіаст. Знаходжуся в Лутайці біля хати. Я не знаю, минут десять, певно. Вже аж машини їхали, дивились на мене, сусіди, певно, дивились на мене. Я хвилин десять відкривав замка. Щось він трошки приржавів чи що, не знаю. І не міг я його відкрити. Я вже думав, що вже не зайду, але зайшов і заїжджаємо.
О, приїхали. Цей замочок нормально відкрився. Отут минулий раз відлетіло. Сьогодні я купив молотка і буду його прибивати. Так, то все. Зараз будемо його прибивати тут. Ще один підписчик казав, щоб йому вислати оті бутилочки всі е, з тим вмістом, що є всередині. Я кажу йому, що то є саморобне, певно, то, то. Але то не схоже на вино, схоже по кольору на коньяк. А ну зараз понюхаємо. Якщо це не саморобне, то я вишлю. Ну, я не знаю, пахне алкоголем, але не знаю. Можу відправити. І тут ще є от. Можу відправити. Ладно, то таке. В сьогоднішньому відео хочу повідповідати на деякі коментарі, особливо були такі запитання, мені цікаво. Не можна наперед рахувати гроші. І там було багато таких приказок, позгадували, що ще вже там продають ненароджене теля, ще там всякі такі приказки, що майбутній прибуток не варто рахувати. Хочу на рахунок того сказати свою думку в цьому відео і також про, ну, про те, що буде далі, про те, яку я роботу вже провів, якщо це можна так назвати, стосовно крапельного зрошення. Все потихеньку розкажу. А зараз... Опа. Ого. Так. Що ж ти не даєш двері відкрити? Треба ж мені цвяшки взяти, щоб прибити, а цвяшки там. А щоб зайти туди, треба відкрити двері. О, десь я там бачив. Були цвяхи.
Добрий день, є хтось вдома? То я. Хе-хе, нікого нема. Нікого нема. Нікого. Ну, нема то нема. Десь тут лежали цвяшки на підвіконнику. Є. А, вони такі во великі. А, во є маленькі. Во тут же зразу заготовочки мені, щоб я такими прибивав маленькими касетони ті. І во, о, супер. Зараз будемо трошки ремонтувати хату. Ну що, перший ремонт довгожданий в хаті відбувся. Молоток став не новий, я навіть пленочку не знімав, так стукав. Вот. Прибив два касетони, а то вони ж падають, підклеїлись зовсім. Тут прибив і тут прибив. Тримається чітко. А отут той клей пооббивав, во він лежить. Оце во, думаю, воно великої краси не додасть. Головне, щоб двері відкривалися, закривалися. Все. Функцію свою виконують касетони. Тобто, ну як функцію, не просідають. Нормально, ото зараз позамітаю. Минулого разу не знаю, де подів совочка. Будемо змітати на сюди і викидати. Не можу совка знайти, був такий класний новий зелений совочок. Так, з ремонтом розібралися. З поточним ремонтом. Тепер йдемо розберемося. Є ще два таких питання, які треба глянути. Зараз морозу нема, плюсова температура. Що з водою? Тече, не тече. І показники лічильника. Я ще за світло ні разу не платив. Треба то все теж якось розкумекати і довести до кінця. Так, що в нас з водою? Були морози. Так, там кран відкритий, відкритий, відкритий. А тут закритий. І якщо я його відкрию, потече вода чи не потече, чи там все... О, ребята, хто казав, все позамерзає, все буде погано. Тільки щось воно так десь до кінця не розмерзлося. Чи що? А, це може бути, що в башні зараз... А, воно тут тверде. Треба перекрити.
Да, ото я зробив трошки, звісно. Тут, певно, він не до кінця порозмерзався і не може вода пройти. Але так нічого не замерзло. Так, значить, якщо ще буде така температура, то воно собі стече. Тільки треба йому якось дати, щоб воно стікало. Зараз ми його зробимо. А, тут навіть от таке приспособлення є. А чого ж я його ніколи не бачив? Для крана. Для, вірніше, для шланга. Я тільки подумав, що було б добре щось таке, а воно вже тут як тут. Так, зараз ми йому дамо. Зробимо так. Да, от видно, куди він дістає тут. Сюди текла вода. Хай так і буде. А там зараз трошки натягнемо його. Опа. Аж. Ні, я його так ще зараз поламаю. Треба виключити телефон, бо одною рукою незручно. Так, відкрив я крана. Там теж води нема, жаби нашої не видно. Ніби все гаразд. Тут вода тече по крані, значить все нормально. Морозики були вже такі нормальні. сім чи десять. Все окей. Так що я радий, що з водою все окей, з краном все окей. Йдемо тепер до лічильника, подивимося. Ось він, лічильник на електроенергію. Так, що у нас тут? Коли ми купляли в жовтні, то було за жовтень заплачено. Так, що то я тут не можу сфоткати. Ага, отак. Фотографуємо. Є. Все, треба буде заплатити. А то не знаю вже скільки не платив, скільки я не платив. Листопад, грудень, вже січень пішов. Чи буде щось, чи не буде, не знаю. Ну і за воду треба заплатити теж. Ну за воду то треба їхати в сільську раду, в сусіднє село. Так, сьогодні в нас який день? Сьогодні в нас... Сьогодні в нас середа. Робочий день. Середа, четверте січня. Може поїхати зараз і заплатити?
Найімовірніше, найімовірніше, що я так і не зроблю <laughs> сьогодні. Може, якийсь інший день буде настрій і натхнення для цього, поїдемо. А, во, тут я проходив, побачив, що мусор лежить. Пам'ятаєте, ми тут метал позбирали. Мусор я теж заберу зараз, тоді просто під снігом не було видно. Метал позбирали, ну і питалися, скільки ми заробили. Цікаво вам, скільки ми здали той метал, заробили? Якщо цікаво, то кажу, що нічого не заробили, тому що нічого не здали. Приїхали ми туди, де та точка здачі металу і макулатури. От, і там щось все закрито, так як будь-то вихідний або взагалі точка закрилась. Людей ще там побачив, попитав, кажу, метал тут десь приймають, кажуть, ні. Ну, а дзвонили, він теж щось не можна було дозвонитися. Значить, ця точка закрилась. Кажуть, що метал зараз мало де приймають, а якщо приймають, то дуже дешево. Ну, я точно не знаю, але так чув. От, тому ми нічого не здали. І ну, такі ідеї там ви мені гарні писали, там в чайнику огірка посадити, так підвісити, і він так собі, щоб зростав. Я, може, так зроблю, тільки не тут, оті огірки, а там, біля гойдалки, там біля квартири. Так поробимо, щось в них посіємо, в каструлях попідвиш-, попідвішуємо і по одному огірочку і посадимо туди, і хай так звисають і ростуть. Такі шпалерні будуть в таких горщиках. Ага, так, з тим розібрався, з тим розібрався. Ну що, переді мною відкривається краєвид на малинник. Ось як воно виглядає рядочками. Зліва ширше, вужче, метр сорок, а справа йде по два метри. Я вже розказував, чому так. Хочемо в перший рік максимум, максимум за рахунок густоти, незважаючи на те, до чого це може призвести, максимум взяти ягоди в перший рік. Потім будемо розкопувати. Міжряддя буду тримати, щоб воно не заростало. Да, косу маємо, будемо міжряддя теж мотоблоком чи чим, чимось обробляти. Теж питання стоїть, чим обробляти і як. А ще так одним е, стою, розказую з вами і кашулі ловим глазом направо. Тут дивлюсь, ванна. Відлига вже пішла, дивіться.
Що та ванна нам говорить, люди добрі? От здається, щось ніби воно апріорі точно так і не інакше, отак є в житті людини, а воно може бути по-різному. Скільки казали, розмерзнеться, розмерзнеться, переверніть, вилліть, я відписуюсь, бо ви не слухаєтесь, ванну не перевертаєте. Не перевертаємо того, що фізику в школі на три вчив. Тройки вистачає, щоб зрозуміти, що це не є якийсь закритий простір, його не розпре. Воно собі буде розширюватись. Слово розширюватись, воно ж не означає, що тільки розширюється в ширину. Вода подумала, ага, ширина, ванна отак іде, це довжина, так, це висота, а отак ширина. То я тільки туди буду і розіпру ванну. Розширюється, ну коли вода замерзає, вона розширюється. Ну, але вона собі шукає, де їй легше розширюватися, і вона й доверху може розширюватися, в висоту. Тому отак могло би піднятися, може. Но ніколи її не розпре. Морози були, розмерзлось і не розперло. Побачимо, для чистоти експерименту хай стоїть так до весни. Може, я не прав. Хто вперше на цьому каналі, то нагадую, що тут дві сотих малини я скосив. Ось на цій діляночці. А там е, ми посадили дванадцять соток. І ще є чистого поля шість соток. Ми весною будемо досаджувати е, суперранніми якимось сортами. А тут посаджена такий сорт, як полана. Скрізь. Весь, весь, весь оце все полана. Аж туди. І там ще вон, там чуть-чуть шість сотик. шість сотиків там будемо досаджувати суперранніми сортами. Ось так воно виглядає. Хотів сказати, підросла трохи, <laughs> шучу. Но тут якісь такі патики великі, я не знаю, їх поскошувати чи і так буде нормально. Просто якщо їх не поскошувати під корінь, під низ, то буде розвиватися з нього не так, як би під корінь було скошене. Вот. А тут ми маємо, тут ми Heritage посадили п'ять штук. А тут, а отут все засадимо якимись ранніми сортами. І тут буде лежати крапельне зрошення з весни. Це точно. От. Якщо доживемо, і все буде добре. І хочу трошки згадати про те, що писали в коментарях, навіщо це неблагородна справа, рахувати наперед, ще не зароблені гроші. Це взагалі, ну, так робити не треба.
Я повністю з цим не згідний, тому що треба робити. Інакше взагалі не треба було починати якусь роботу, яка, ну, кожен підприємець щось робить, і метою, кінцевою метою є отримання прибутку. Все. Якщо ти, наприклад, там якийсь альтруїст, в тебе інша мета. Якщо ти е, ну, просто трудоголік, в тебе інша мета. Якщо ти підприємець, якщо ти хочеш робити все раціонально, ти по-любому мусиш все рахувати, калькулятором навіть, а не в умі. Добре прораховувати і не один раз, щоб не робити лишньої роботи і щоб був прибуток, а не просто щоб отак пройти по кругу і потім вийти на те саме, що було фінанс, з фінансової точки зору, або ще й е, в мінуса. Треба все прораховувати, тому і я рахую, ну, як я собі рахую. Класно було, якщо хтось в коментаря мені там написав, що я маю в перший рік сто дев'яносто п'ять тисяч заробити з тої площі. Добре, це самий оптимістичний коментар року. Але, ну, реально я планую просто відбити саджанці і крапельний полив. І хтось написав, що на своїй практиці так і сталося. Ну, так само робив, і от в перший рік, отак, і як я порахував, підтвердив мої підрахунки. Я планую, ну, я вже розказував там, скільки планую збирати, яка врожайність, по якій ціні здавати, на який кілометраж возити, скільки то буде затрати на логістику. І от обов'язково треба рахувати. Якщо я не буду рахувати, ну, гроші і такий умовний, е, очікуваний прибуток, він є, ну, він є у формулі головним, можна сказати. Якщо його не знати, не розуміти, то тоді, ну, просто, ну, це такий бізнес-план, він передбачає всі можливі ризики, які виникнуть, як їх усувати. І все воно характеризується в такому грошовому еквіваленті. Не просто, що ай, все буде добре, або все буде посередньо, або все буде погано. Показник є гривні. Вони показують. От, наприклад, я там, ну, підрахував, що, ну, наприклад, умовно, скажімо, що я буду е, малину, якби в мене забирали з дому, мав би там тисячу гривень в день. Якби мені возити, я мав би п'ятсот гривень в день. І оцей показник п'ятсот гривень в день, чи він мене влаштовує, чи готовий я там чотири-п'ять годин там разом зі збором і з логістикою, якщо я сам буду доставляти, чи влаштовує мене тих п'ятсот гривень в день на перших порах з такої площі, там і, ну це якщо за перший рік говорити, ну взагалі просто, чи влаштовує мене п'ятсот гривень в день за таку роботу і за такий час? Ага, влаштовує. Добре, значить я працюю далі. Не влаштовує, треба щось подумати. Тоді, якщо не влаштовує, які є шляхи вирішення того? Наприклад, якщо я їду, малина то є не картопля, легковий автомобіль, ти можеш її взяти, ну, скільки там, якщо я своєї буду вести там тридцять-п'ятдесят кілограм, так я можу взяти і ще чужої тридцять кілограм. Купити, наприклад, в себе тут десь в місцевості, в околицях на десять гривень дешевше, завести тих тридцять-п'ятдесят кілограм. Вже мені буде триста-п'ятсот гривень плюс здати по такій ціні, як там дорожче, мені вернеться пальне, і того я буду вже получати не п'ятсот в день, а тисячу в день. А можливо, я побачу, що мені взагалі вирощувати невигідно, мені вигідно організувати точку прийому і здавати де дорожче. Для кожного своє. Хтось не має транспорту, хтось не має коштів, щоб організувати точку, хтось там, в когось буде багато, але якщо а, ай-яй-яй, хтось боїться, одним словом, ну і, і так далі, і тому подібне. Тому треба все пробувати. На першому етапі я порахував, що буду вирощувати сам, і якщо знайду, щоб десь тут здавати, буде класно. Якщо ні, я готовий до логістики приблизно там п'ятдесят-шістдесят кілометрів самому возити кожного дня або через день. Все одно по тих показниках, які поки що в мене є, воно буде вигідно. Чи є в тебе якийсь такий запасний варіант, якщо, наприклад, світла не буде, морозильників не буде, не будуть приймати малину? Які, ну, як я собі роздумую? Я думаю, я ж не то, що я один на цілу країну посадив там тих пару нещасних сотих малини. Людей є дуже багато. Як вони будуть виходити з положення? Так само я буду виходити з положення. Я буду то все моніторити, тримати руку на пульсі і робити так само, як вони. Можливо, прийдеться кооперуватися і створювати разом якусь переробку, от, щоб для тривалішого зберігання і відправки в Європу чи в Америку. Можливо, прийдеться вино з неї робити. Можливо, прийдеться, не знаю, просто сказати: народ, така то адреса, хто хоче, там беріть, рвіть собі, робіть, що хочете, продавайте на базарі, робіть варення. От. Приїжджайте, пасіться. Різні є шляхи вирішення. Звісно, що є запасні варіанти. А можливо, ну там я небагато тих коштів вклав в ту малину, можливо, просто вона відіб'ється, і тут зовсім щось, формат буде зовсім інший. Недавно ж подивився, ну ви також, мабуть, бачили, от, е, як на Полтавщині є такий екокомплекс, там екосадиб. І от, наприклад, село, в селі є дві-три хати, але вони зроблені так класно. Туди приїжджаєш і в такому автентичному е, стилі живеш там. От як було колись там хаті шістдесят, сімдесят, сто років, і ти живеш, там піч є, все, от, страви такі їсиш, як колись їли, особливо тут на Полтавщині. Ну, вже є таке. Може мені так само зробити?
переформатуватися, інша така інвестиція буде. Я вже розказував чи не розказував теж, як, ну, я думав, що тут можна просто, щоб хтось пере... через Airbnb здавати там на перезагрузку, щоб приїжджали міські люди, такі сильно-сильно урбанізовані міські, просто приїхали, щоб пожити. Отак, як є, от приїхав і так, як воно є. Тут яка тиша, тут взагалі супер, тут така перезагрузка, такий, <laughs> така перезагрузка, що чудова перезагрузка. От. Так що або екосадиба, або здавати, попробувати. М-м, класно. Багато є ідей, просто щоб був час і, і бажання. Так що, дорогі підписники, якби я не рахував то все, то я би за то і не брався, можливо б. А так, ну, все було пораховане, перераховане, були якісь такі, як сказати, е, ну, намічені цілі стосовно того всього об'єкту. І воно потихеньку, дякувати Богові, все справджується. Е, Пам'ятаєте, я вам колись показував такий додаток, що я записую там всі прибутки і всі видатки на той всій проєкт. То скажу вам, що все те, що я вклав сюди, не тільки хата, а от все, і саджанці, і коса, і ну все, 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 всі видатки, і пальне, то така більша, дуже більша половина того всього вже вернулася, частина цієї інвестиції, більша частина цієї інвестиції вже вернулася, вони вже в нас, ті гроші. І потихеньку воно, поки малина почне родити, воно і далі ще буде вертатися. А малина це вже буде таким рішаюш, ну, таким <laughs> вирішальним, можна сказати, як сказати, пострілом чи як. От. Так що треба рахувати. Бо якщо би не порахував, ну так би, може, і не відважився і думав би, на що воно мені потрібне, тому що не знав би, на що воно нам потрібне. Рахуйте, складайте бізнес-план і дивіться, не тільки з точки зору грошей, але й з точки зору часу, наскільки воно вам підходить, наскільки воно є обґрунтоване, може є щось важливіше, чим треба займатися. А з точки зору часу, ця інвестиція, ну нам все одно прийшлося б ходити на роботу. Якщо ходити на роботу, може під двом прийшлося б ходити і мені, і Іванці. От, бо не знаєш, де що, як здибаєш. Точно прийшлося б двом ходити, щоб якщо ходити. А так ми, ну, плануємо, що це буде наша робота. І Будемо сюди їздити велосипедами <laughs> на свою роботу. Дуже хочеться, щоб вже була весна, щоб вже їздити велосипедами сюди, а не на автомобілі. Весною вже будуть листки, будуть, буде видно, зроблю обзор всіх-всіх дерев, які тут є. Може, ще якісь сам подосаджую. Все, що тут є, буде видно. Також я ще тут деякі, от в ті середні двері сам навіть не заходив. Не пам'ятаю, що там є, не знаю. Теж треба подивитися. От. Класно, що є льох, можна там щось зберігати. Цікаво, як люди додумалися, що тут треба зробити льох? Ну, коли вперше таке виникло. А потім все вдосконалювали і вдосконалювали. Цікаво. Так що дуже дякую, що ви дивитесь цей канал. Підпишіться обов'язково і поставте вподобанку, бо це допомагає розвитку каналу. От, і я і Іванка будемо вам за це дуже вдячні. Попереду дуже багато цікавого, буду показувати, що вийшло з цього проекту, чи рентабельна є малина в дві тисячі двадцять третьому році, чи рентабельна вона буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Все буду всі, ну, показувати, розказувати, куди здаю, які ціни, щоб ви теж могли собі орієнтуватися, чи підходить для вас такий е, домашній, такий сімейний сільськогосподарський бізнес. Так що підписуйтесь, далі буде цікавіше. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли, якісь додаткові запитання обговорити. Пока.